Доброго дня, мої любі учні! Я вас вітаю на географічному курсі дві тисячі двадцять два. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого за, ну, за географічний простір. Те, що ми з вами вчили, ми зараз його з вами повторимо і закріпимо ці знання на навиках. Тобто, щоб, щоб в нас не переплутатись, у нас є спеціальні завдання для цього. Пишемо з вами перше завдання. Перше завдання – це в нас буде знайти ем, міста за їхніми столицями. Поїхали. Перше. Берлін. Берлін. Це буде в нас, звичайно, Німеччина, тому що Берлін розташований у Німеччині. Друге. Це буде в нас столиця Київ. Київ, ми всі знаємо наш рідний Київ. Це буде Україна. Третє. Це буде в нас Франція. Тепер ми з вами зробимо ось так. Франція і її столиця. Франції в нас буде столиця Париж. Четверте. Це буде в нас Японія. Столиця Японії буде Токіо. Як же знайти міста, по яким розташовані їхні координати? Запишемо з вами перше місто Одеса. Одеса. Місто за розташуванням. Записуємо з вами про місто Одеса. Одеса. Чорне море, вулиці, площі, Україна. Можемо так з вами коротко записати. Вулиці, площа, Україна. Париж. Записуємо з вами про Париж. Париж. Ейфелева башня. Ейфелева башня. Ейфелева башня. І краса Парижу. Можна також тут написати в курсі географії краса Парижу. Краса Парижу. Записуємо з вами про місто Київ.
Київ, Дніпро, річка Дніпро, в дужках обов'язково треба написати річка, тому що є в нас місто Дніпро і річка Дніпро. Річка Дніпро і столиця України. Записуємо з вами ось так, як я пишу на папірі. Далі записуємо з вами про географічні відомості м, світу. Як ми це будемо робити? У перший етап. Перший етап. У нас давно у завданні таке завдання. Запишіть міста, які є в Україні. Записуйте ті міста, які є, звичайно, в Україні. Тобто ми запишемо з вами міста. Зараз у нас тут є Київ, значить пишемо Одеса, Київ, Тернопіль, Полтава. Друге. Це нас будуть записати міста Німеччини. Давайте запишемо з вами міста Німеччини. Берлін, Дюссельдорф. І записуємо з вами місто, ну давайте, наприклад, Гамбург і Дрезден. Запишемо з вами про міста взагалом, що ми з вами з них, тобто вибрали. Тобто, що ми знаємо про це? Ось це те, що ми записали, це з вами курс невеличких таких, ну, про ем, курс з географії області та країни і міста. Запишемо з вами тепер річки. Яка протікає річка у Німеччині? Перша. Німеччина. Протікає річка Рейн. Ельба. Рейн, Ельба. Ну, які ми з вами знаємо, можете такі писати. Друге. Україна. Дніпро, Оріль, Дністер, Південний Буг. Південний Буг. Третє. Польща. Одра.
Четверте. Іспанія. Яке тут є море в Іспанії? Звичайно, в Іспанії є Середземне море. П'яте. Італія. Рим. Стародавній Рим. Далі. Записуємо з вами ось таку робимо риску. І ось тут записуємо міста, які ми з вами знаємо. Потім розкажу вам, що далі робити. Ну, записуємо, наприклад, Париж, <clears throat> Київ, Берлін, Мадрид, Берлін, Мадрид, Рим. І давайте візьмемо з вами Париж у нас вже було. Добре, давайте з вами візьмемо Амстердам. Сказано на нам скласти про ці міста <clears throat> Париж, розписати за ними країни цих: Франція, Київ, Україна, Німеччина і знайти географічні координати цих міст. Це у нас буде тут Іспанія, Рим, Італія і Амстердам, Нідерланди. Записуємо з вами координа... географічні координати цих міст. Записуємо з вами ось так. На один, тридцять вісім, двадцять п'ять, сорок один, нуль сім, нуль вісім. Це буде Франція, Париж. Україна дев'ять, двадцять чотири, п'ятдесят, сімдесят шість, вісімнадцять, нуль нуль. Німеччина тринадцять, десять, нуль вісім, нуль дев'ять, нуль два, нуль два. Іспанія сорок, тридцять, сорок дев'ять, вісімдесят шість, сімдесят чотири, двадцять п'ять. Італія сто на тисячу і на п'ятсот шістдесят дев'ять. Нідерланди сорок один, нуль п'ять, двадцять один, сімдесят чотири, нуль нуль, нуль нуль.
Записалося ми з вами географічний курс дві тисячі двадцять два. На цьому буду завершувати своє відео. Це ми з вами е, назвали перш, перший географічний курс дві тисячі двадцять два. Повторення. Повторили з вами першу частину. До побачення. До нових зустрічей. Ось це в нас такий матеріал. До побачення, до нових зустрічей.